Читання з книги пророка Єремії. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, хай не хвалиться сильний силою своєю, хай не хвалиться багатий своїм багатством. Ні, хто хвалиться, хай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь, який творю милість і суд, і справедливість на землі. Мені бо це до вподоби, говорить Господь. Слово Боже.
Єдине благо ти для мене, Боже. Єдине благо ти для мене, Боже. Збережи мене, Боже, бо я на тебе покладаю надію. Я сказав Господу, ти Господь мій. Господь частка мого спадку, ти моя доля. Ти той, хто мою спадщину оберігає. Єдине благо ти для мене, Боже. Благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Єдине благо ти для мене, Боже.
Читання з послання святого апостола Павла до Галатів. Брати, я не став би хвалитись нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. І на всіх, хто буде дотримуватись цього правила, на тих мир і милість, а й на Ізраїлі Божому. Зрештою, хай ніхто не завдає мені труднощів, бо я ношу на моєму тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вашим духом, брати. Амінь. Слово Боже.
Алілуя, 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 Алілуя. Прославляю Тебе, Отче, Господи, землі і неба, бо Ти відкрив таємниці царства немовлятам. Алілуя, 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 Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святої Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син і той, кому тільки Син захоче відкрити.
Придіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Живемо ми, брати, в ті часи, коли є люди, яких ми можемо назвати хвальками, люблять хвалитися. І різними речами можуть хвалитись – знаннями, досягненнями, грошима, впливом. І дуже часто ми саме оцінюємо і себе, і інших, власне, за цими критеріями. І тому сьогодні, коли ми чуємо оцю перше читання з книги пророка Єремії, який каже: «Хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, хай не хвалиться багатий багатством. Ні, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що знає мене». І це для нас такий виклик, бо Господь показує, що справжня цінність людини – це не те, що вона назбирала чи здобула, а те, що вона пізнала Бога і живе згідно з Його милосердям і справедливістю. І тому Єремія сьогодні говорить до народу, який мав оцю спокусу покладатися на ту власну мудрість, на військо, на багатство, замість того, щоб покладатися на Бога. Тому каже Бог єврейському народу, і сьогодні каже нам: «Я Господь, який виявляє милосердя, суд і справедливість».
І знати Бога – це не просто знати про Бога, а знати – це бути в дуже глибоких стосунках з Ним. Єврейською мовою пізнати, яда, є таке слово розумне, означає мати дуже глибокий досвід, тобто особисту близькість. Тому сьогодні Бог через це читання запрошує нас, власне, до цих глибоких відносин з Богом. Якщо ми подивимося на отця Піо, то ми бачимо, що він знав Бога не в теорії, а кожного дня в молитві, в сповідальниці, в Євхаристії. І більше того, він на собі носив ці страждання, які робили його ще більш подібним до Христа. Потім маємо цей 16-й псалом, який ми сьогодні співали. Говорить, що це псалом, це молитва довіри, що я довіряю своє життя Богові. І кажемо: Господь – частка мого спадку і мій келих – моя доля. Тобто людина, яка молиться цим псалмом, вона визнає, що щастя не є в успіхах, не в грошах, а в Богові. І ми це бачимо, те, що вже сказали в отці Піо, що він був людиною молитви, тому що він постійно молився. Його день починався з Богом і закінчувався з Богом. І як знаємо з історії, з фактів, це не є теорія, що коли його питали, де гроші, то він показував пусті ці кишені. Тобто він не шукав в багатстві цього щастя, шукав Богові. І він розумів, що єдине благо – це тільки виключно Бог. Потім ми маємо читання з послання Павла Апостола до Галатів. І Павло каже нам, що він не хоче хвалитися нічим, тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа. Тобто в Христі він не бачить цю поразку, а навпаки бачить цю перемогу. Бо через хрест світ для нього розп'ятий, а він для світу.
І Павло говорить, що неважливо є там обрізання чи не обрізання, а він говорить, що важливо є нове творіння. І коли знову ж таки дивимося на отця Піо, то бачимо, що він був свідком цієї правди, він був цим новим творінням, що він дозволив, щоб Бог його преобразив. Носячи на собі у ці стигмати, рани Ісуса Христа, видимі знаки, він свідчив про цю віру і довіру до Ісуса Христа. І для нього це не було шоу чи якась сенсація, так як часто ми, вау, десь там кровоточить щось там, щось там десь там відбувається. Да? Не сенсація. Але це було кожного дня страждання, і на це страждання він завжди говорив так Христу. І не тільки для себе, щоб він страждав, але за спасіння людей всього світу. І далі маємо Євангелію від Матея, де Ісус запрошує, так як запросив отця Піо, так само сьогодні мене і тебе запрошує, каже: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Я останнім часом говорив не раз, що Христос хоче дати цей внутрішній мир не так, як дає світ. Бо ми шукаємо дуже часто цього зовнішнього миру, щоб в сім'ї був мир, в державі був мир. Я не кажу, що цього не треба, це потрібно. Але Христос говорить, не так, як світ даю, дам я вам цього миру. Не так, як світ. І тому, коли ти йдеш за Христом, струджений, обтяжений, Він дає тобі мир зовсім інший. І це ярмо для тебе не є таким, яким тобі здається на сьогоднішній день, що це кінець світу, що ти від цього ярма можеш померти. І каже Христос, вчіться від мене. Тому Ісус сьогодні не обіцяє, що буде все дуже легко. Чи деякі наші брати кажуть, легко. Не буде життя без страждань. Тільки Він каже, обіцяє, що це ярмо, ці страждання, які ти маєш, вони будуть зовсім іншими, любими, легкими. Цей тягар, який ти носиш, буде легкий. І це ярмо не буде тебе пригнічувати, а буде робити тебе вільним.
Тому що коли ти йдеш за Ісусом Христом, стаєш Його учнем, ти не є рабом закону, а живеш в свободі, в любові. І, власне, можна сказати, що отець Піо, він буквально жив цими словами. Так як вже було сказано, він приймав цей хрест, а серце його залишалося лагідним і мирним. Ми добре знаємо, що до нього приходили тисячі людей, тисячі, які найчастіше були струджені гріхом, хрестами. І він їм допомагав знайти цей відпочинок у Христі. Не ставав так, як часто ми стаємо, так як я стаю часто, замість того, щоб показувати Христа, я стаю на перешкоді. А він показував Христа через сповідь, через молитву. Так, деколи був дуже, нам так здається, жорстоким, тому що в прямому смислі слова пеньками виганяв зі сповідальниці пенітентів, тобто тих, хто сповідалися. І, можливо, вони по сьогоднішній день не навернулися, ми цього не знаємо, знає тільки Бог. Но також знаємо, що тих людей, яких вигнав, потім приходили і дякували, і усмирялися, ставали покірними і йшли дорогою навернення, дорогою спасіння. Тому сьогодні Бог закликає нас. Піо вже є святий, церква про це вже сказала, засвідчила. Тому ми сьогодні якби зосереджуємося на ньому, але фактично ми віддаємо хвалу Богові. Але ці слова, які ми почули, в першу чергу вони нас закликають, щоб ми не хвалилися цією силою, мудрістю, багатством, але Богом. Тобто говорили про ці факти в твоєму житті, як Бог тебе досвідчив. Тому стати учнем – це вчитися від Ісуса Христа постійно, не один раз, не два рази і не 77 разів пробачати, але постійно бути учнем, постійно пробачати, постійно вчитися цієї покори і цього смирення. Жити як нове творіння, тобто бути преображеним, жити хрещенням. Тому що Бог протягом всього нашого життя що робить? Постійно нас очищає і дає нам свій мир.
І якщо ти знайдеш цей мир в Богові, то ти будеш також милосердний по відношенню до інших. Не будеш тираном, не будеш тільки жити законом, що так має бути, а будеш показувати це милосердя, проявляти це милосердя в стосунку до інших. Тому нехай сьогоднішній цей покровитель, не тільки капуцинів, але багатьох покровителів, отець Піо, Падре Піо, просимо його заступництва, щоб ми могли, так як святий Павло, так як інші святі, сказати: я не хвалюся нічим іншим, тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, щоб я міг це сказати. Так як ми часто говоримо, це амінь на це слово, так як Марія сказала, щоб Бог став для мене найважливішим, щоб Його любов, Його милосердя для мене стали найважливішим. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.